Після 3 років поневірянь Франциско не може стримати емоції. Він в'їжджає у квартиру в Мадриді. Житло в оренду надала благодійна організація «Справедливий світ». Плата на 30% нижча за ринкову.
Я дуже щасливий, дуже щасливий. Подивіться на цю кімнату, вона моя. Сьогодні мені всю ніч снитимуться сни, я спатиму як немовля.
62-річний пенсіонер зрозумів, що не може так багато платити за оренду, коли переїхав до столиці, щоб лікуватися від раку горла. Нині тисячі іспанців, як і він, опинилися в скруті через нестачу соціального житла та обмеження на довгострокову оренду. Дефіцит житла поглибився через бум на короткострокову оренду на таких платформах, як Airbnb та Booking. Так, пропонування довгострокової оренди за рік упало на 15%. А ось короткострокова оренда, призначена переважно для туристів, з початку року по березень зросла на 56%. Пенсіонерці Кармен дали місяць, щоб вона виїхала з орендованого помешкання в Мадриді. Будинок, де вона прожила 25 років, продали. Квартири відремонтують і здаватимуть подобово.
Han botado gente a la calle, han sacado gente que ha vivido años y años.
Людей викинули на вулиці, виселивши тих, хто жив там роками. У новинах повідомляють, що приїжджає близько 5 мільйонів туристів, тож вони хочуть підготувати для них більше квартир.
Es porque las noticias dicen que llega acá como 5 millones de turistas. Entonces, pues quiere para gente turista.
А як щодо місцевих жителів, які завжди там жили і платили гроші?
Y el pueblo y la gente que hemos vivido siempre.
Через великий попит на житло орендодавці вимагають платити за кілька місяців наперед. Це можуть дозволити собі не всі. Останніми тижнями це спровокувало хвилю протестів у всій країні. У звіті Єврокомісії йдеться, що фонд соціального житла в Іспанії становить лише 1,5% усіх будинків, тоді як середній показник у Європі – 9%. За оцінками Банку Іспанії, для того, щоб вирівняти ситуацію, треба звести ще 1,5 мільйона будинків.